В ефірі програма «Реформа в дії. Комунальний сектор», в якій ми обговорюємо проблеми комфорту і санітарного порядку. Програми створюються переважно за темами, які підказують мешканці багатоквартирних будинків. Але іноді до нас звертаються жителі приватного сектору, як от і цього разу. В будинку у провулку Рєпіна в Черкасах пані Людмила мешкає з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Половину хати з дві тисячі першому році довелося продати. І з того моменту почались неприємності.
Купила ее донецкая теща прокурора, который теперь занимает должность областного прокурора Миколенко Виктора Андреевича. Когда она покупала, двор был разделен пополам, вход отдельный, калитка тоже отдельная. <clears throat> Ее все устраивало. Потом они достроили еще полдома, и им оказалось земли мало. Когда дошло дело до приватизации, она решила, что ей нужно еще тридцать шесть квадратных метров. Эти заборы стоят с пятьдесят, с шестьдесят седьмого года, когда был инженер Б Т И, и согласно акта разделял этот двор и дом, и до сих пор эти заборы никто не менял, их местоположение. <clears throat> Но почему-то в этом акте раздел дома их устраивал, а вот раздел двора они категорически э, отрицают. Это не документ, акт Б Т И. Хотя я сделала запрос в Б Т И, и мне прислали ответ, что да, действительно двор был поделен. Единственное, что не, э, ну, как бы не приватизировали мы эту землю вовремя и по, с- по жизненным обстоятельствам срочно продавали эти полдома. Судились мы с соседями пять лет. Суд был глух и нем, поскольку за тещей стоял прокурор. И был до такой степени коррумпирован, что вообще меня не слышал. Сначала они доказывали, что заборов вообще не было, хотя в договоре купли-продажи черным по белому написано «Огорожа номер один, номер пять». Потом придумали следующий вариант, что я у них как бы самозахватила территорию. Я просила ра- показать, где и когда я это сделала, но э, я так и не поняла, когда я успела у нее захватить эту территорию, если я живу тут с пятьдесят седьмого года, а она купила двор в две тысячи первом году. Суд принял сторону, э, естественно, тещи прокурора, потому что там все было куплено и заранее все договорено.
А через два роки після винесення рішення суду прийшли невідомі люди і почали господарювати у дворі Людмили Валентинівни. Спиляли дерева, виноградник, обрізали світло в господарських будівлях і порозкидали інструменти та інвентар по всьому двору, розповідає жінка.
Пані Раїса живе неподалік. Жінка пригадала свою життєву історію. Їй свого часу також довелося сперечатися з сусідкою за межу.
Была э, со мной такая же история по поводу раздела зем- земельной э, делянки. То есть у нас такая же история состояла, что у меня было немножко больше земли, у соседки э, меньше. Но хотела я оставить, чтобы по факту все осталось, так как был забор с самого начала поставлен. Вот. э, Соседка подала на меня в суд, э, чтобы ей э, поровну была земля вместе со мной. Я подала в- м, э, на судов- судову експертизу, яка присудила, що э, получается, что у нас э, действительно немного больше земли, и судья э, присудил нам ровную часть земли. Э, Хотя у меня и было больше жилплощадь э, по ну, у нас жилплощадь поровну, но у меня оказалось больше немножко жилплощадь, но все равно суд сказал мне, что земля к этому не относится и делится ровно поровну.
Тобто, порівнюючи вашу ситуацію і ситуацію вашої сусідки, рішення суду було...
Да, э, соседки. Рішення суду сказало, что только поровну земля, сантиметр до сантиметра. По-другому никак нельзя, невозможно. Закон не позволяет оставить у меня больше за счет того, что у меня больше э, жилой площади.
Але на прикладі вашої сусідки ми бачимо, що, в принципі, у дек дехто
А на прикладі, получается, хто може десь е, за когось замовити словечко, той, значить, е, і буде, має більше.
і має більше. Війни за межу – явище не нове в сусідському житті. Проте трапляються випадки мирного врегулювання ситуації. Пані Катерина Миколаївна зі своїм сусідом території власних володінь розмежували порівну. Вздовж двору натягнули мотузку. Непорозумінь з приводу поділу не мали. І так у мирі злагоді по-сусідськи живуть і дотепер.
Я хочу вам сказати, я теж маю половину частного будинку, купила його в сімдесят третьому році. І на той час, як ми купляли, у Б Т І нам сказали, земля не ділиться по согласію з сусідами. Я з хазяїном взяв він вірьовку, вже їх немає, цих людей, розділили, у їх трошки більше хати, у мене трошки менше. І так ми на цьому живемо. І, як ска-, як сказати, ми нічого не претендуємо.
І війни не було.
Війни ніякої не було. Ну це, коли ці люди купили, які вони були дружні стосунки в них. Сусід цей мій, Соколюк Віктор Батькович, у мене такі сусіди, дід і баба, він торжествував. І вдруг оце така тюрма. Це ж це не, не по-людськи це, розумієте?
Так само мирно і в злагоді жила й сім'я Соколюків, розповідають жителі цього провулку. І раптом все різко змінилось. З'явився величезний паркан. Між сусідами таких парканів не має бути, переконані жінки.
Це таких заборів між сусідами нема ні в кого. Це, це недопустимо. Ну, хай там землі ще можна пів метра, два метри забрати. Ну, а біля вікон це зачем таке робити? Людям нема сніг де откидать. Собачу будку двері нема як відкрити. Та що ж це в нас взагалі влади немає? Ми до улічкома йдемо чергу займаємо, щоб взяти простеньку справочку, довідочку взяти. А це така власть захватить, по всіх, по всіх боках захватить і вигородить до неба, це, це недопустимо.
І воно ж не естетично, в неї там воно гарно, а тут...
Це, це ж не гарно, це не гарно. Хіба ці люди заслужили? Вона тут жінка виросла, вона тут родилася, це зовсім не по-людськи. Якщо в нашій державі хоч є якась за нами влада, за нами якась защита, що ми... Ну, треба звернути на це увагу. Це ж, це ж воно піде, як ото кажуть, як оце зараз Путін. Це вроді захват. Воно, її треба оце, скажіть, будь ласка. Це ж так не можна. Так що я вас дуже прошу, поможіть. Тому що це, це не по-людськи.
Тут оце усі переселенці із митниці. Оце тут моя була свекруха, тут її бабуся була, мати була. Так, строїлись вони тричі. До війни, я так мені казала свекруха, після війни, і коли вже почали отам робити вже той лиман, тут їм дали оце, хто хотів, строяться. Це третій раз вони вже строїлись. Я... <laughs> І Людмила, я кажу, тут родилася, виросла. Я прийшла сюди в сімдесятому году, вона ще в школу ходила. В общем, я поражаюся, я не, не можу, мене <laughs> все тіліпає. Як, як це так можна? Як це так можна? Ну, ругались вони, як вона кричала, я чула її, що а ви зо мною не лайтеся, бо ви мене ще не знаєте.
Це вам сусідка дісталась.
Це, да, це сусідка. Коли купляли, все їх, як кажуть, устраювали. Визивали мене теж, так Люда, Людмила судилася, визивали мене на суд. Її, правда, на суді не було, чого неізвісно, їй там і не треба було, сказали. От такий нам допрос робили, що баки так забивали, що, що питали, чи огорожа була, чи ну, те, що було, я бачила із сімдесятого года, так воно стояло все на місці.
Чому це, як це, що? Ну, коротше, власті у нас, я так думаю, що немає.
Ну, тобто тут я так дивилася по подвір'ю, картоплю вже не посадиш тут.
Тут, тут картошку ні, і якось оце в цьому году снігу не було.
Угу.
А якщо буде сніг, як обично, багато снігу, то мені будуть кидати, чи до врем'янки будуть кидати.
А це ж ви тут, так, живете, да?
Так получ... Да, моя врем'янка, воно там, воно тут трошки далі по дорожці.
Угу. Ну да, тут сніга не розкидаєш.
Так що я кажу, де наша власть, і я хотіла б, щоб Людмилі дуже помогли б в цьому ділі. Ну, це, це ні в які рамки оце не входить. Ми тут, як оце городили, нас усіх тіліпало. Понімаєте, як це так, як це так, що приїхали люди сюди. Казалось би, а як вони, інтересно, там жили оце? Так само, навірно, як і тут гризлися з сусідом.
Живу на этом переулке, можно сказать, с самого рождения, но на какой-то период времени мы переезжали э, в другое место, а с восемьдесят пятого года я уже здесь живу постоянно. И, конечно же, людей, которые живут вот здесь, вот, я очень хорошо знаю, потому что с тетей Людой, я ее так до сих пор называю, хотя разница у нас там небольшая, но тогда она для меня была взрослым человеком. Э, И помню ее с, действительно со школьных лет, как она меня забирала вместе где-нибудь э, погулять или оберегала меня, чтобы меня старше не обижали. Тетю Марусю, ее маму, я вообще очень хорошо знаю, она даже мне, можно сказать, жизнь спасла. Когда я заболела, она медсестра, уколы делала. То есть это люди, вот видите, не только сейчас, э, которые поколение молодое, живущие, очень уважительные и положительные люди, но и папа и мама, которые э, жили до них, э, тоже, скажем так, очень уважали на переулке. Дядя Витя, муж, э, очень э, человек, м, скажем так, интересный, веселый, э, помогает, всегда готов прийти на помощь, оказать эту помощь. Сколько я ни обращалась к нему, всегда, пожалуйста, э, отказа не было. Поэтому я вот х- стала как бы на защиту этих людей, потому что действительно я могу засвидетельствовать тот факт, что никаких границ не переносили. Забор как был стоял, построен был, так он и остался. Э, Тот факт, что начали дележ этот, был очень возмущен, э, возмутительным фактом для нас, потому что м, у нас у многих здесь пол, э, по полдома, и мы как-то в большинстве стараемся найти общий язык и э, уживаться. Ну, а такие, конечно, факты, они возмутительные и недопустимы, потому что э, правильно приводили в пример, точно так же, как э, захват, аннексия, извините, Крыма. Параллели можно проводить очень и очень, э, как говорится, яркие и серьезные. Но имея больше силы и власти, получаем такие результаты. Конечно, не хотелось бы этого.
Ось такий краєвид з вікна віднедавна має сім'я Соколюків. Точніше сказати, тепер в їх оселі зовсім темно.
Это все благодаря тому, что теще прокурора захотелось еще земли, ей все было мало. Но мало этого, она и на улице уже устанавливает свои порядки. <clears throat> Когда меня начали рыть под окном канавы, и я спросила, что ты здесь делаешь под моими окнами, она мне ответила, что эта земля ее, и через три дня она мне покажет справку о том, что коммунальная земля города принадлежит тоже теще прокурора. Поэтому обращаюсь к вам с просьбой защитить от беспредела тещи и прокурора, потому что завтра мы можем все оказаться просто на улице, если ей захочется еще чей-то двор приватизировать, или мало ей покажется жилого дома, и я с семьей окажусь просто бомжом.
Ми дуже хотіли зустрітися із сусідкою сім'ї Соколюків, але ніхто нам так і не відчинив і ніхто не вийшов поспілкуватись. Можливо, ситуація має якесь пояснення, звідки в сусідів по той бік паркану взялася впевненість у перспективі збільшити територію навколо свого будинку за рахунок приватної власності інших сусідів. І наскільки все-таки правомірними були дії нових сусідів. Свою позицію в цій справі готуються висловити представники Черкаської самооборони. Ми чекаємо на їх коментар щодо цієї конфліктної ситуації. Ворогувати чи порозумітися? Як розрішиться конфлікт між сусідами у провулку Рєпіна в Черкасах? Чи порозуміються люди, чи ворогуватимуть далі? У кого шукатимуть підтримку одні й інші? Хто допоможе захистити майнові права на спадщину одних і хто візьметься підтримувати неправоту інших? Саме такою є ситуація сьогодні. Будемо спостерігати за розвитком подій, про що в одній з наступних програм розкажемо.
Сьогодні доцільне підвищення послуг житлово-комунального господарства?
Та ну що вам сказати? Нам, українцям, хочеться, щоб не піднімали. Е, Ну, а якщо будемо вступати чи в Європейський Союз, чи куди, вже хочеться якоїсь стабільності, розумієте, а, а стабільності немає. Що я можу ще сказати? Це все, що,
Ось як відбудеться це підвищення, чи це вплине на якість послуг?
ви знаєте, я сумніваюся. Будемо жити. Кажуть, що було бачили, а що буде, то побачимо.
А ви плануєте кори- скористатися субсидією?
Ні, в мене чоловік, е, він у мене воєнний пенсіонер. Е, Ми платимо за квартиру п'ятдесят відсотків поки що.
Угу.
Ну, а так, взагалі-то, якби жила я сама, то, може б, якось би і субсидії, все-таки пенсіонерка, то хотілося щось.
Добре, дякую.
До, до побачення.
Спілкуватися. А ви вже їдете. Ну, добре. Сьогодні підвищення цін на послуги житлово-комунального господарства. Ось на вашу думку.
Да, конечно, нет, все ж против, по-любому, потому что сейчас в связи с тем, что в стране творится, мало того, что, как говорится, п- предвоенное положение, так еще если не поднять цены на коммуналку, то как людям дальше выживать? Тем более хорошо, если у кого-то зарплаты большие позволяют, а незащищенные семьи. Они хоть и обещают, что сделают там социальные всякие программы, но это совсем не факт, что это будет.
А зміниться якість послуг, от якщо піднімуть вартість комунальних тарифів, чи зміниться от саме якість послуг? Чи...
Совсем не обязательно. Даже взять элементарный пример, мы в своем даже ЖЭКе, мы свои услуги делали себе сами. Сами делаем ремонт и знаем, что обращаться в ЖЭК — это либо очень долго ждать, либо, ну не знаю, там эти очереди бесконечные, обещания, что да, сделаем, да, сделаем. Мы делали ремонт, мы сами себе все свои дела поделали, какие нам надо было, и всё. Не обращаясь в ЖЭК.
А я відповім, як і, можливо, тисячі, десятки тисяч черкащан, що е, з урахуванням того доходу, який мають черкащани, власне, як і мешканці всієї держави, всі питання стосовно пункт А підвищити е, комунальні платежі, підвищувати е, інші збори, не підвищивши або не врегулювавши доходи громадян, це є абсолютно, абсолютно недобре, абсолютно не, не, не сприймається. Інша річ, що нам можуть розказувати, що ринкові стосунки, які е, вимагають цього, ну не вірю я це, як не вірять оці е, тисячі, десятки тисяч цих людей у держави, в місцевих громадах певні кошти є, їх треба правильно лише розподілити і перерозподілити.
А якщо відбудеться підвищення ось послуг житлово-комунального господарства, е, чи це відобразиться на якості саме надання цих послуг?
Буде заборгованості. Ну ми, ну ми ж ми можемо робити висновки з того, що, що ми маємо там, скажімо, на протязі і останніх років, і, власне, років незалежності, що навіть якщо послуга дорожчає, то якість дуже рідко якість підвищується. Тому в мене немає ніяких підстав, там, скажімо, сильно вірити, що так саме станеться.
А скажіть, будь ласка, на сьогодні ось енергооб'єкти, чи вони захищені?
Від кого?
Ну, в нашій країні?
Ен- е, Ну, якщо брати енергоринок в цілому, то е, я можу сказати, що він не врегульований, це раз. Друге, ну, захищений, ну, це, ви ви розумієте, таке питання, це сказати так.
Ну, Каховська ГЕС, ось, наприклад, атомні електростанції.
Е, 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 Ка- і Каховська, це ви, ви маєте на увазі безпеку.
Так, так.
Е, ні, звичайно, у мене є під всі підстави вважати, що не на достатньому рівні це все. А е, це наводить мене на думку, е, ну, е, ці факти. Ну, власне, за нинішня ситуація, це, ну, вибачте на слові, бардак в державі. Він, е, звичайно, об'єктом оцих наслідків, цих непорозумінь, звичайно, стають ем, об'єкти м, забезпечення життєдіяльності населення, в тому числі і такі об'єкти, як ГЕС, е, атомні електростанції, лінії електропередач, газопроводи і тому подібне.
Чи Україна може сьогодні забезпечити водопостачанням Крим?
Може?
А чи потрібно це робити?
Ну, як потрібно? Це, е, ну, звичайно, ви розумієте, коли будувалася, е, власне, сама інфраструктура Криму, то було закладено, що труби будуть вести з України. Ну, уявіть собі, е, питання таке, а чи можна, скажімо, там, е, п- припинити газопостачання в Україну від з якоїсь там держави, да, не будемо називати її, то е, буде криза. Так само треба на рівні, е, на міждержавному рівні, е, на рівні, м, ну, враховувати, що там люди живуть. Вода повинна бути в Криму. Я не знаю там, е, хто, що, як вона буде називатися, там, чи е, вода агресору, чи вода сепаратистам, але без води ні туди, ні сюди. Вода має бути там, то наші громадяни.
Як ви оцінюєте минулий отоплювальний сезон? Як мешканець міста Черкаси?
Ну, ну, задовільно.
Задовільно?
Задовільно, да. З урахуванням того, що, е, що, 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 мо- що мо- могло б очікувати, та й, ну, слава Богу, що не було техногенних катастроф, не було таких наслідків, де людські там, м, скажімо, жертви були. А так все нормально. Перезимували, слава Богу.
А можливо, у вас є якісь побажання нашим комунальникам, що вас е, не задовольняє в місті? Можливо, якісь пропозиції?
Ну, ні, терпіння, видержки. Е, Ми знаємо, що і вам нелегко, що і е, ви такі ж самі громадяни, і живете на тих же, в тих же будинках, в тих же вулицях, і вам затримки, і вам обіцянки, і у вас недостатня кількість е, м, не устаткування, не, не інших там, скажімо, засобів для забезпечення. Тобто ви б хотіли в душі як краще, виходить як завжди. Тому витримки вам, порозуміння керівництву, там, скажімо, такої благої думки із е, керівництвом і владою, будемо так називати її, порозуміння, і треба шукати вихід. Е, Ми, ми все прекрасно розуміємо, що ви робите, власне, якщо не крадете, е, те, що е, в змозі.
Дякуємо вам, дякуємо. Вірите в те, що е, якщо відбудеться підвищення, то якість послуг буде кращою?
Качество? Ну, конечно, нет.
Если что-то поменяется в стране, в головах наших, в правительствах, потом оно как-то может улучшиться. А так, конечно, нет. Все на месте стоит. И неизвестно, сколько оно вообще будет лет стоять.
А чи захищені наші енергооб'єкти? Е, Гідроелектростанції, атомні?
Захищені від кого?
Ну, від, е, ну, від всіх, від е, якоїсь е, вторгнення, від, е, від нас самих, від...
Від зелених чоловічків? Ну, захищені, ну як захищені?
е,
Прилетіли, зверху сіли, зірвали і полетіли далі. Як, ні, звісно.
А щодо водопостачання в Крим, як ви вважаєте, потрібно здійснювати чи це?
Це там наші люди, вони живуть, вони завжди були з нами. І, звісно, треба. Треба, ну, наскільки це довго буде е, продліватися, так сказати, це не, не, <laughs> неізвісно.
А на вашу думку, яким був минулий отоплювальний сезон?
Минулим, то есть я поняла.
Минулий, так.
Холодним був, і батареї еле теплі були. Бабушка моя чуть не замерзла, там три одіяла закутувалась.
В якому районі?
На Котовського. Ми так само. Холодно, звісно. Раніше було дуже жарко, а зараз якось вони еле-еле щось там крутять.
Так. А ви користуєтесь субсидією?
Ні, нет, не користуюсь.
Які ваші будуть побажання нашим комунальникам черкаським?
Хай щось міняють, хай щось е, читають, ізучають, щось беруть і у європейських наших, допустим, ті, що хай щось міняють. Советский Союз, до свидания. Треба щось міняти в стране, тому що далі діла не буде. <laughs> От і все.
Добре. А скажіть, будь ласка, чи сьогодні доцільно підняття е, тарифів на житлово-комунальне господарство, на вартість послуг житлово-комунального господарства?
Доброго дня. Та напевно недоцільно, тому що зараз е, люди не отримують достойної заробітної плати і тому підняття тарифів не має бути.
Заробітна плата залишається одна і та, с- одна і та ж, а ціни піднімаються. Це вже даже навіть зараз помітно, зайшовши в магазин, будь-який магазин на будь-який товар. Так що, а тим більше ми студенти, хоч і живемо у гуртожитку, так як підніметься плата на ці послуги, то, розуміється, підніметься і плата за проживання. Так що.
А якщо підніметься, відбудеться ось таке е, здорожчання вартості житлово-комунального господарства, чи це вплине на якість послуг?
Ну, та, звичайно. Я думаю,
Якість послуг, думаю, не зміниться від того, що поміняється ціна. Це вже скільки років ціна росте, а якість зовсім не змінюється. Цього всього.
за якість послуг не платять, я гадаю. Платять тільки за м, комунальні послуги, а не за.
Якість.
Да.
А чи сьогодні наші енерго, енергоенергетичні об'єкти, вони захищені?
Е, від чого саме?
Атомні електростанції, ну, від різних е, якихось е, Пору там відторгнення від порушень від е, Чи на належному рівні наша країна здійснює ось саме охорону таких об'єктів, атомні електростанції?
Та я сумніваюсь. Ну, не знаю, ми в деталі не, деталі не вникалися ніколи. Ну, але гадаю, що, ну, сумніваюся в цьому. Якщо чесно, то ті самі водні станції, гідроелектростанції, там, якщо хтось захоче щось там заподіяти нехорошого, то я думаю,
Гідро.
В нього це вийде.
проблем не виникне. Так.
Да, якщо дивитись, навіть ось, якщо кажучи про електростанції, всі гідростанції, Україна могла б забезпечувати не лише свої повністю послуги, а й експортувати багато, набагато більше, ніж вона експортує електроенергії. Вона цього не використовує, тому що потрібен, потрібен політик, політик, президент, той, який буде дивитися для народу більше, чим це було до цього.
Немає керівника. Хотілося б хорошого керівника, який би і реалізував і наші мрії, і наші двох мрії, і взагалі всіх мрій. Черкащан, е, області і всієї країни.
З якої точки з- зору, я, я не знаю. Мабуть, і для держави це потрібно, а для, а для населення то, мабуть, ні.
А,
Ну, мені здається, зараз така економічна ситуація, що ми повинні з розумінням до цього поставитися, як би важко не було людям, але я згодна платити т- таке підвищення, бо треба розуміти, який час, і треба разом це, <laughs> так що пройти цю складну ситуацію.
а чи вартість, е, чи якість послуг буде покращеною, коли
Ну, ви знаєте, я в цьому, звичайно, сумніваюся. Ну, можливо, в майбутньому треба бути оптимістом, <laughs> що щось зміниться зміною нашої влади, зміною політики, з європейським, м, так сказати, майбутнім нашої країни. Будемо надіятись на зміни в нашій країні, як по-іншому. За те ми боролися на Майдані.